Привіт, привіт! Ногами топай, до носа доторкнись, а потім до колін.
Ганна Горшкова, практичний психолог, показує тілесно орієнтовану терапію для дітей. Це одна з методик, яка направлена допомагати усуненню мовленнєвих порушень.
Дітям дуже подобається. Емоційно вони включаються, починають сміятися.
Останні десять років, пояснюють лікарі, затримки мовлення у дітей спостерігаються частіше. Причин цьому багато – індивідуальні хвороби, епідемії на кшталт ковіду та довготривалі стреси, через які малеча різко втратила близьких для себе людей та звичне середовище.
Мова також дуже чутлива може відреагувати на стрес. Діти можуть погано засвоювати нові слова та граматичні форми. Можуть з'явитися проблеми з артикуляцією, в тому числі і заїкання. Діти в стресі уникають спілкування навіть зі значущими дорослими, і це обмежує практику мовлення.
Крім того, травматичні події викликають не тільки мовленнєві порушення, а й погіршення сну і загального стану здоров'я. Через війну діти не мають змоги належним чином відвідувати навчальні заклади. Як наслідок, не вистачає спілкування з однолітками, не виключений і регрес поведінки.
Дитяча психіка, вона дуже гнучка, дуже еластична. Але, на жаль, дитина не має таких запобіжних, да, сил, щоб боротися зі стресом. Вона замикається, вона не хоче розмовляти. І це теж може вилитися у таке захворювання, патологічний стан, як мутизм, коли дитина може розмовляти тільки з батьком, тільки з мати, але розмовляти та спілкуватися з оточуючими вона не буде.
Лікарі пояснюють, до трьох років дитина повинна володіти певними мовними навичками. Якщо цього не сталося, треба звертатися до спеціалістів.
Огляд невролога, огляд фахівців – це логопед, це психолог. Ми а, до, повинні а, поставити діагноз, робочий діагноз. Да? Це, це така функціональна затримка мовлення, чи є більш ну, важкі а, такі фактори, а, наприклад, порушення нейророзвитку.
Окрім лікарів, дитині повинні допомагати і батьки, намагатися приділяти більше уваги, розмовляти та грати з малими. Діти повинні відчувати захищеність, безпеку, довіру та впевненість.